Мій цілодобовий магазин яєць. Ніч на дворі. Яєчний рай. Будемо купувати яйця. 11,25. Ціни до березня місяця. Там будемо платити. Так. 9,25, 11, extra large. 10,50 і 9,50. Це яйця курочок, які вільно бігають. Угу. А мені все одно, де вони бігають. Мені треба extra large. А ось тут запишемо, скільки ми беремо. Погнали? Каса. Накрила яєчко і погнали. Закупи у цілодобовому магазині яєць закінчені. Повезли додому. У Хевлок є цілодобовий магазин. Шукати добре молоко. Зараз прийдемо, його немає. Є! Найсмачніше поки що в Канаді молоко. Ось це. Пакування є по 2 літри, по літрі розібрали. І по 4 літри. А манюні теж розібрали, так? І маленькі теж розібрали, є тільки двохвідсоткове і таке. Веземо внукам молоко за 220 кілометрів.